Хлібом у нас зустрічають гостей. Хліб на весіллі цвіте в короваї. І немає на світі кращих вістей, як хліб уродився у рідному краї. Вітаємо вас, шановна родино! Тобі ми вклоняємось всі. Сьогодні вся ваша родина сіяє в зимовій красі. В добрий час ви подали один одному руки, Олексій і Христина. В минулому залишилися роки юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи свій громадянський обов'язок, прошу відповісти. Чи готові ви, Олексію, все життя бути вірним чоловіком Христини? Чи готова ви, Христино, все життя бути вірною дружиною Олексія? В народі кажуть, на рушник стати, на вік друга мати.
Перед своїми батьками, родичами, друзями, свідками присягаю тобі, Христино,
родичами, друзями, свідками, присягаю тобі, Христино, все життя тебе вірно кохати.
Все життя тебе вірно кохати.
І в дні радості, смутку і печалі,
І в дні радості, смутку, печалі
завжди бути поруч з тобою.
Завжди бути поруч з тобою.
Перед своїми батьками,
Перед своїми батьками, родичами, друзями, свідками присягаю тобі, Олексію,
родичами, друзями, свідками присягаю тобі, Олексію, все життя тебе вірно кохати.
Все життя тебе вірно кохати.
І в дні радості, смутку і печалі
І в дні радості, смутку і печалі
завжди бути поруч з тобою. Обручіться, будь ласка, цими золотими обручками.
На твоє мовчання,
Вашу свою взаємну згоду закріпите підписами, будь ласка. Ось ця ваша колоночка, чотири підписи.
Ходить поміж нами, ти скажи про ніжними устами, може, це любов ходить поміж нами.
Я щиро сердечно вітаю вас з цим прекрасним, щасливим днем у вашому житті. Бажаю вам сонця на серці і на обрії, долі щедрої і доброї, хай мрії всі ваші збуваються. Я бажаю вам того, що щастям називається, і вручаю вам свідоцтво про шлюб як перший державний документ вашої новоствореної української сім'ї. Вітаю вас щиро сердечно.
Дякую.
Вітаю вас. Хай сонце світить, вітер повіває, завжди блищить обручка золота. Хай наша пара проживає на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Гірко! Гірко! Бажаю вам, щоб в день вашого срібного та золотого весілля цей весільний рушник застелили вам ваші діти і онуки. І часто сняться зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі. За все, що маю, і за те, що буду мати. Дорогі молодята, підійдіть до своїх батьків. Низенько, низенько їм поклоніться, подякуйте їм за їхню любов, за їхню турботу, адже вони першими вас благословляють на спільне подружнє життя.
Від туману і тополі напився вітер волі, напився в полі
Дорогі батьки, привітайте своїх дітей з одруженням. Бурхливі оплески! Я запрошую молодих на перший одружний.
Наречена, вся
І все на світі треба пережити. І кожний фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачене, хай буде вік прожитий, як належить, хоча від нас нічого не залежить. Я щиро сердечно вітаю вас з одруженням. Нехай ваша життєва дорога буде встелена рушниками любові, щастя і достатку. В добрий час і добрий.
Мій сину й дочко, нині я щаслива. Сьогодні день благословіння Бога. Радіють ангели, співають небеса. Сьогодні починається дорога. Ступають нею люблячі серця. Благословляю, діти мої, на щастя, злагоду в житті. Кохання цінувати вмійте, людську повагу і доброту. Віднині все діліть на двоє, і сум, і радість, і сльозу. Хай світлу долю провіщає, барвистий бачите рушник. За днями дні будуть світати, за днями душного вінок. Хай вам дарує діва мати, здоров'я і гарних діточок. Донечко й синочку, я вас вітаю з цим днем. Серце до серця, рука до руки, душа до душі, ідіть своєю дорогою. Любіть, цінуйте, поважайте один одного, створюйте затишок і гарних онуків до серця. Я вас дуже люблю і вітаю з цим днем. Хай вас Бог благословляє.
Дякую. Дякуємо вам.
З далекої чужини повітати, посилаю вам своє благословення, дітки.
Все, дякуємо вам, ми вас любимо. Все, па-па.